Він бере в руки цупку гумову грілку і 10 видихами надуває її, наче повітряну кульку.
Ну, вот так вот разрывается грелка.
Це лише один із трюків рівненського силача Віталія Сікорського. У щоденному житті він водить тролейбус, а на дозвіллі тренується у спортзалі. Взимку плаває у Басівкуті. Каже, куди б не йшов, завжди бере ось такі цвяхи. Бо друзі знають про його хобі, тому часто просять сплести косичку, зігнути сердечко чи вузол зав'язати.
Самый большой гвоздь, который изготовляется отечественным производителем, гвоздь двухсотка. Обыкновенный, стальной.
А ще цвяхи, якими зазвичай будівельники збивають крокви, він рукою заганяє у дошку. Головне, пояснює, тут не сила, а техніка. Каже, якщо заманеться опанувати трюки із цвяхами, не варто одразу братися за найбільші.
Если может один человек, то почему не может другой? Одному надо немножко больше времени, другому немножко меньше. Ну, может, сначала с каких-то прутиков попробовать. Концы закруглить, чтобы не было травм. Попробовать из более тоненьких, там четверки, тройки.
Хоча починати рівненський силач радить не із залізяччя, а з колоди карт. Це видовищно, але просто і не травматично. До того ж не потребує жодної підготовки.
Берешь как ножницами. Вот. И разрываешь. Самое главное — это надорвать.
Найскладнішим зі всього напрацьованого арсеналу трюків силач вважає підняту мізинцем двопудову гирю. Аби втнути таке, потрібно тренуватися роками. Це чоловік знає напевне, адже у минулому Віталій працював забійником на одній із луганських шахт, бо звідти родом. Коли оселився у Рівному, був ковалем у тролейбусному депо. Тоді, каже, і зацікавився металом. А коли перекваліфікувався у водія, захопився зимовим плаванням і силовими видами спорту. Неодноразово перемагав на змаганнях. Як доказ демонструє численні грамоти.
Занимаюсь гиревым спортом, армрестлингом. Вставал первым на область. Для этого надо время, желание. Уходят разные плохие мысли, все проблемы становятся решимыми, снимается усталость, и вся жизнь замечательная.
Бажаючим спробувати свої сили у чомусь, на перший погляд, надзвичайному, Віталій Сікорський радить вірити і упевнено йти до мети. Тоді усе неодмінно вдасться. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».